В час, коли музичні чарти переповнені виконавцями з країни-агресора, ми показуємо, що альтернатива є. Пізнавай і слухай своє.
Від численних невдалих телекастингів до сольної кар'єри. Співачка Ягода презентує кліп та пісню під назвою «Я не я». Трек є продовженням відомого хіта Олександра Пономарьова «Я ніколи нікому тебе не віддам». То кому ж співачка присвятила такі чуттєві рядки? Ходімо дізнаватись.
Бо я не я, коли тебе поруч нема, коли між нами гроза.
Що насамперед для вас є ця пісня? Ви пишете слова до своїх пісень самі. От який сенс в них вкладали?
Слова і музику до цієї пісні написала я. Це такий був насправді спонтанний порив. Є пісні, які ти пишеш, видумуєш, щось додумуєш, а є пісні, які народжуються раз. От раз і все. Оце була та пісня, яка народилась буквально за п'ять хвилин. Я її написала. Я зрозуміла, що це, знаєш, такі найглибинніші пісні, тому що вони дуже легко йдуть і вони йдуть, напевно, звідки звідтам, бо я думаю, цікаво, чи зможу я ще колись писати пісні кожного разу. Так думаю, коли пишу пісню, бо не розумію, звідки воно просто приходить.
Сьогоднішня ваша пісня, вона є продовженням пісні «Я ніколи нікому тебе не віддам» уже відомого композитора.
Я ніколи, нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня.
Її чули українці ще в двохтисячних. От чому вирішили переспівати саме цю пісню?
Якось ця пісня по житті за мною насправді дуже ходила. Я її співала в шкільні роки, потім на якихось конкурсах, потім на весіллях у друзів. І потім я залила її у TikTok, і вона там дуже понеслася. І коли ми це побачили, ми, власне, знайшли команду Олександра Пономарьова і попросили дозволу на виконання, показали йому ці результати, і він мені дав цей дозвіл, за що я йому насправді дуже вдячна, бо це для мене дуже такий важливий момент і дуже гарний крок з його сторони.
Дозвіл був безкоштовний чи ви купили права на пісню?
Дозвіл був, як вам сказати, між нами двома лише, тому я не можу розповсюджувати інформацію, бо я підписала договір, і я не можу нічого з того приводу сказати.
Хотіла би познайомити наших глядачів з співачкою Ягодою. Чому саме Ягода?
Я обирала псевдонім, коли в мене вже була готова пісня, і мені хотілося якесь українське таке красиве слово. І я стояла в черзі по каву, просто побачила ягідний топінг. І думаю, ягода. Це ж, це ж, по-перше, перша асоціація моя з дитинства, бо мені дідусь дарував завжди ягоди. Не дарував, а приносив зранку самі свіжі ягоди на долоні, кликав Ліля, Ліля, і оце ці ягоди. Я себе інколи якось так з цим асоці... асоціюю, з цим таким першим спогадом з дитинства. Тому ягода.
А яка ви саме ягідка, якщо вже так?
<laughs> Я різна, буваю різна, як і кожна жінка. Колись солодка, колись кисла, по-різному буває.
Ягода і гурт «Ягоди».
Так.
Чи плутали вас колись?
Звісно, що так. Я дізналась про них, коли нас написали в одну афішу. <laughs> Я дивлюсь, відрізняється лише одна буква. Думаю, Що, що відбувається? Але скажу, що в мене є торгова марка, за мною, власне, запатентоване це ім'я. Ось і все, все, що можу сказати.
Серед глядачів у залі родина прихильників співачки, яка понад два роки чекала свого татка з російського полону. І дочекалися.
Вони приходили до мене і розказували, що їхній батько в полоні. І сьогодні вони в залі троє. І їхній батько повернувся.
Я вже пережила всі ці емоції, очікування, коли чоловік був в полоні. І зараз от кажу, відгукується тим, що пережита. Це вже пережита, і воно ніби рідна така пісня. Зараз ця історія «Я не я», от я ніби е, відчуваю, що це я прожила, то, що вона зараз співає.
Ліля про душевність, про якусь тотальну любов до світу і до інших людей. Вона про таку глибоку емпатію і почуття, які вона відчуває наскільки тонко, і наскільки тонко вона їх передає людям. І от прямо таки, я не знаю, що вона не співала, мені здається, це приймає до, до, до останньої клітиночки. У мене тут сиділа моя подруга, яку я перший раз провела послухати Лілю, і вона сидить і така посередині каже: Мар'яна, ти салфетки маєш? Бо каже, я просто ридаю, подивись на мене, я ридаю.
Насправді я співаю, скільки себе пам'ятаю. Я грала в музичній школі на класі, в класі скрипки, потім пішла на журналістику, ваша колега, але все ж таки музика мене дуже тягнула. Я створила свій перший кавербенд, і на цій сцені я колись виступала зі своїм кавербендом, з музикантами ми грали. А потім я писала дуже багато пісень, віршів і просто в шуфляду. І вирішила записати перший трек, просто сама його записала, виклала на Ютуб просто і чекала на диво. Диво не сталося, потрібно було дуже багато працювати і досі працювати. От, і я так маленькими кроками насправді.
Щоб сталося це диво, хто допоміг Ягоді? Маємо в мережах багато інформації про вас, як про співачку, але хто Ягоду продюсує?
Угу. У мене немає продюсера, насправді. Я колись спершу там якісь гроші з кавербенду, які у нас були, зараз мені допомагає мій чоловік, але продюсерських ніяких інвестицій в мене немає. Я сама по собі незалежний артист, у мене є команда, яку я зібрала, з якою ми разом працюємо. І це такі ідейні, мої класні вже близькі люди. Тому дуже тішусь, бо команда – це дуже важливо.
Каріна Нечитайло, Вадим Пшесмецький, телеканал ен те а.